Крім самих вправ зі зброєю, крім самої частини бойового мистецтва, яке включає в себе зброю, перша ознакою козака що було?
Міч. Сабля.
Міч.
Сабля.
Шабля. Шабля — це вважалася світла зброя, тобто це був показник статусу, в першу чергу, що людина вільна. Тільки вільна людина могла носити з собою зброю. От. Відповідно, в неї була шабля. Шабля ще вважалася світлою зброєю, тому що за допомогою світлої зброї завжди відбувалися Божі суди. В тогочасному судочинстві була можливість викликати на Божий суд того, хто говорив проти тебе неправду. Хто проти тебе говорить кривду, того можна визвати на герць з допомогою шабель. Герці мали різний ступінь жорсткості, тобто можна там було битися до першої крові, щоб підтвердити думку одної або іншої сторони, а можна було битися до смерті і за це не каралися, тому що людина відстоювала свою честь, своє добре ім'я і свідки призивала Господа Бога, який мав би перемогою в поєдинку засвідчити чесність одної із сторін. Тобто люди не шкодували своє життя за тим, щоб відстояти своє чесне ім'я. І тому шабля це вважалася чиста і світла зброя, тому що за ставленням до шаблі перемогу в такому Божому суді могла отримати тільки людина чиста душею, правдива, яка стоїть на шляху правди. Відповідно, тому це була світла і чиста, благородна зброя, яка підкреслювала статус власника своєю наявністю. Ну а робота із шаблями, вона була різнобічна. Це в основному були рублячі і ріжучі удари, тому що за рахунок свого викривлення клинка, колючі удари шаблею могли призвести до перелому, клинок просто мог зламатися, тому що вектор прикладення сили, враховуючи вигин, міг зламати шаблю. Ну, враховуйте, що вони користувалися захисними обладунками різними. От. Ну, а працювали шаблею в пішому бою не дуже часто, в основному в конному бою використовували шаблю. Хоча і спис, і піка використовувалася як і в пішому бою, так і в конному. Ну, а в пішому бою в основному використовувалися списи. От, після списів могли використовуватися ось такі приблизно сокири.
От. Ну, були менші, були більші, форми самого клинка могли бути другими, ну, але приблизно от такого вигляду сокири. От, вона була приторочена за спиною або на боці. От, і спочатку вправлялися, ну, у нас варіант списа тут є алебарда. От, вона не зовсім козацька, але приблизно от такого розміру. От, з іншим вістрям. Просто, ну, колючий був спис. От, називалося ратище. От з ратищем в основному піші строї козаків виступали в бій. Ратище — це була основна зброя козака, тому що вона дозволяла діяти на трошки дальній дистанції. Ну, а коли ратище ламалося або втрачалося в бою, вступала в бій сокира. От. Сокирою можна було користуватися на середній дистанції. От. Тобто її запускали і от ішли, планомірно рубали. Таким чином або в дворучний хват можна було, ну, з дальніх дистанцій діставати, ну, не з дальніх, з середніх, на підступах можна було підсікати ноги, рубати. От. І на ближній дистанції, от за рахунок такого хвату, от, можна було використовувати з двох сторін, тому що навершя держака, воно теж мало певні властивості. Якщо на них піймати, то можна було нанести достатньо серйозні пошкодження. От, вже після сокири, якщо сокира теж втрачалася, от, бралася шабля, от, і здійснювалася рубка шаблею. Ну, самі показові елементи, я думаю, всі ви побачите. От, зараз будемо всі показувати. От, коли і шаблі не ставало, тоді в хід йшли кінжали, ну або просто руки. І вже тільки у випадку втрачання зброї козак користувався як зброєю власним тілом. Зрозуміло? Прошу. А, да, Нагаевич, давай.
Нагаевич. Так, ну видно, да, что это большая сабля. А вот это, в принципе, То, что можно чем уколоть.
спис.
Ну, сейчас покажу так, что можно и делать. Останавливать, подрезать, мощно бить. Сейчас.
Дякуємо. А може, наші хлопці хочуть попробувати?
Зараз
Та дамо, дамо, попробуй.
Сейчас покажем.
Да?
Попробуют.
От. Ну і ще ж у козака завжди була нагайка.
Ребята, поблагодарите. Спасибо. Спасибо.
От, нагайка, в принципі, козаки завжди використовували, це був важіль перемикання швидкості на коняці. Ну, от верхи, коли їде козак, у нього нагайка розташована ось так на темляку. От, тут він тримає віжки. Коли треба, він бере і підганяє коня. Ну, хоча не так підганяють, а пужають над вухом коня, от робиш мах, от, і він пускається. Бити його при цьому не треба. От. Ну і звісно, що бували моменти, коли в руках залишалося, наприклад, або там в повсякденному житті, да, козак завжди він був з нагайкою. От. Тому що цим предметом можна було користуватися під час, ну, наприклад, там чиясь собака, да, відірвалася з цепка і набігає на тебе з намірами загризти. Ну, або вкусити, або відігнати від своєї території. От, ти можеш її одігнати саме за допомогою такого предмету. Ну, або якась істота в людській подобі до тебе має які-то там агресивні наміри. От, відповідно, можна відстояти свою цілісність за допомогою такого предмету. Ну, а були види змагань, коли уявний бій з використанням предметів. Тобто відпрацьовуєш ти все те саме, що і з реальним ворогом, але при цьому, ну, ми з ним побратими, нам бити одне одного поки ні за що. Ну, от, відповідно, ми просто позначаємо удари, ми їх не доносимо. Буває, що й доносимо.
Похлопали победителям.
Ну і як розвага воно теж цікаво, то що дозволяє себе тримати в тонусі, правильно, це весело. Так, ну а коли ще тебе буває так трошки дістають, так воно мотивує і стимулює. От, і молотиш.
А